Субота сиропусного тижня, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ті життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. До римлян послання святого Апостола Павла Читання. Тож стараймося про те, що веде до миру і до обопільного будування. Не руйнуй Божого діла задля їжі, все чисте та горе чоловікові, що їжею призводить до упадку. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ні того, щоб твій брат спіткнувся. То віру, що ти маєш, тримай. Й для себе перед Богом, блажен, кому совість не закидає в тому, що рішив робити, хто ж вагається, коли їсть, уже засуджений, бо не чинить по добрій вірі, все, бо що не по добрій вірі гріх. Тому ж, хто може вас утвердити згідно з моїм Євангелієм і з проповідуванням Ісуса Христа. Згідно з відкриттям тайни, промовчаної протягом відвічних часів, тепер же об'явленої через писання пророків, завелінням предвічного Бога і розголошеної для всіх народів, щоб вони корилися вірі, Богові єдиному мудрому через Ісуса Христа, слава навіки віків! Амінь. Коментар. Дбаймо Отже, запопадливо про те, що веде до миру та до взаємного будування. Дорогі мої, у наших взаєминах ми завжди свідомо чи несвідомо завдаємо одні одним болю, ран, прикростей. Ми маємо тих чи інших осіб. Які нас підтримують, підпирають, а потім з часом відкриваємо для себе їхні слабкості, їхні недобрі сторони. Наші друзі іноді стають невірними нашій дружбі, і тоді впускаємо у своє серце розчарування щодо цих осіб. Ми маємо розуміти, що кожна людина уражена гріхом, ніколи не маємо знеохочуватися, коли, відкриваються якісь недоліки, вади іншу. Навпаки, ми маємо розвивати собі здатність, виявляти добро до тих людей, які нам прикрі немилі. Завжди легко побачити недоліки інших. Вони не мов би, самі нагору лізуть. Але варто зауважувати плюси одні в одних. І ці плюси, ці позитивні сторони розвивати. І цими нашими добрими якостями ми всі збагачуватимемося на Божу славу. Від Матея святого Євангелія читання, сказав Господь, уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які вас бачили, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їм хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитися, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед ушима по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду, ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молися. Отцеві твоєму, що в таїні, і отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. Коли ж молитеся, не говоріть зайвого, як погане. Гадаю, бо що за своїм многословієм будуть вислухані, не будьте, отже, подібні до них, бо отець ваш Небесний знає, чого вам треба. перш ніж ви в нього. Моліться, Отче так, Отче наш, що є син на небі, нехай святиться Твоє ім'я, Хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя так на небі, як і на землі. Хліб наш, насушний дай нам сьогодні, прости нам, други наші, які ми прощаємо. Довжникам нашим і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Коментар, Отець твій, що бачить таємне воздасть тобі. Дорогі мої, людина має тіло, душу і духа, у людській тілесній сфері. Ми начебто вміємо собі зарадити, суспільство нас цього навчило. І дуже часто, коли говоримо про людину, то індифікуємо її лише з тілом, і на духовне життя звертаємо дуже мало уваги. Коли в Євангелії сказано, що людина щось робить, то йдеться про те, що вона не рід це щось робить так, щоб це виглядало гарно насовні. Ми часто не усвідомлюємо, що наш християнський принцип поведінки, наші добрі діла завжди спочатку зароджуються всередині нас, щоб потім виявитися насовні. Пам'ятаємо, що найважливішим є те. Що носимо в собі. Адже навіть коли ми цього не реалізуємо зовні, коли його ніхто не бачить, то перед Богом все стає явне. Лише тоді наші діла будуть сповнені справжньої доброти, коли найперше будемо дбати про те, що подобатися Господеві у всіх своїх думках, переживаннях і планах. В сьогоднішньому слові, Ісус нас застерігає проти лицемірства. Досить часто трапляється, що ми робимо щось добре на показ заради певного враження, яке хотілося б справити на інших людей, у релігійному суспільстві, такому, в якому жив Ісус. Це були різні аспекти побожного життя, милостиня, добрі вчинки, публічна молитва. В нашому сучасному, більш секуляризованому суспільстві це можуть бути і інші речі, громадська активність, волонтаріат, благодійність. Що? характеризує цю показовість чинення добра назовні, можливо, намагання здобути передусім певний статус в очах інших. Напевно, що намагання радше здаватися кимось, ніж дійсно таким бути, даючи надмір зусиль та уважності на зовнішнє, зроблене про людське око. Втрачаємо зосередженість на тому, що перебуває в нас всередині, в своєму власному серці. А що я можу сказати про себе, якою є моя правдива мотивація до чинення добра? Наостанок, Господь Ісус дає нам приклад молитви до Небесного Отця. Всі ми добре її знаємо, вона є дуже простою, але охоплює всі аспекти нашого буття, то спробуймо молитися в простоті та щирості, так, як навчив нас Ісус. Боже, покажи мені, як жити в простоті та щирості, не дай пасти в показовість та нецемірність. Навчи мене молитися тобі так, як нас навчив твій Син та наш Господь Ісус Христос. Сьогоднішній уривок святого Письма зачинається із застереження. «Стережіться, каже Ісус своїм учням, стережіться, хоча Царство Небесне наблизилося, але це не значить, що ви вже в безпеці. Є речі, які певним чином можуть вам зашкодити, які це речі. Ісус застерігає нас виставляти свою милостиню перед людьми, а також молитися перед людьми. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого щононе. Але тут ми чуємо дещо інше: стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб вас бачили люди. Виявлення милосердя до тих, хто знаходиться у нущі. Це одне з цих добрих діл, які Господь закликає нас чинити. Так, поза всяким сумнівом, Наприклад, в книжі Леві, 19 розділ, він навчає свій народ бути милосердними і щедрими. І у час бору врожаю залишати трішки на дереві чи на полі для убогого та для приходька, для тих, хто внущі. Знов таки, Ісус не каже: якщо ти чиниш милостиню, Він каже, коли чиниш ти милостиню. Тобто він виходить з того, що ми таки не будемо черствими й байдужими, а будемо виявляти милосердя і допомагати тим, хто цього потребує. Звичайно, в цьому світі багато пройде світів професійних жебраків, які грають на почуттях людей, щоб збагачуватися і нічого не робити. Але те, що вони є і роблять свою чорну справу, не виправдовує нас жодним чином, коли ми залишаємося глухими і холодними до чиєїсь біди. Ми покликані бути милосердними, як милосердний Отець наш Небесний. Як же ми можемо чинити добро перед людьми і в той же час не виставляти свою милостиню перед ними? Ми можемо це робити, коли діємо не для того, щоб прославити себе, а для того, щоб прославити Отця на небеса. Не від свого імені, а від імені Отця. Ісус говорить тут про те, навіщо ми це робимо, і з цього випливання, як ми це робимо. І Він каже нам стережіться, тому що є реальна небезпека, реальна спокуса привласнити собі те, що ми отримали як дар. Бо ми були людьми, які робили зло. І, чесно кажучи, ми все ще продовжуємо робити багато зла. Але помилости своїй Господь викупив у нас від того зла, що всередині нас, і Духом Святим змінює нас, щоб ми були схожі на свого Милосердного Отця. Добрі справи, це не привід гордитися, це привід дякувати Богу. це джерело невимовної утіхи і свідчення Божої роботи в нас, те саме стосується молитви. Можливість. можливість приходити до Бога в молитві і мати спілкування з Ним це тар. Але як просто грішне серце перетворює те, за що треба дякувати на підставу для гордості. А ти, коли молишся, війди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві Твоєму Щутай. В, в цих словах Ісус навчає нас молитися. Молитва є важливою частиною життя християнина. Ми це добре знаємо. І сьогодні вже, напевно, не раз молилися особисто або з іншим. Але молитва присутня у житті не тільки Християнин. Юдеї, індуїсти, буддисти, мусульмани, чи будь якісь там тубільці Південних островів також моляться. Величезна кількість людей у світі регулярно, чи хоча іноді проходять до своїх богів у молитві. Є багато способів, якими люди моляться, хтось медитує, хтось використовує вервицю чи чотки, хтось молиться у строговизначені години і в певному порядку. Хтось й ученими молитвами, а інші своїми словами. Але Ісус говорить тут, що є, в принципі, лише два підходи до молитви. Перший підхід той, який Він називає поганським, інший той, яким мають молитись християни, тобто ми з вами. Ісус розділяє людей не на тих, хто молиться і не молиться, не на релігійних і нерелігійних, а на тих, хто молиться як поганий, і тих, хто молиться. Отче наш. І він звертається до своїх учнів, тому що, на жаль, є багато людей, які належать церкві, і навіть в своїх молитвах промовляють слово Отче наш, але насправді не приходять до Бога, як до батька. Лінії розділення тут є причина, з якої ти маєш бути почутий. Задумайтеся. Коли ми приходимо до кого-небудь, до іншої людини з певною метою. Можливо, хочемо щось сказати, чи спитати, чи обмінятися, чи якось по-іншому зимодіяти. Завжди для цього є якась основа, якийсь базис, від якого ми відштовхуємося. інтивно розуміємо ми, що гледа на нашої зимодії залежить якраз від цього базису. Так само і стосунках з Богом. Нам потрібна певна основа. Чи не так, що може бути цією основою? В принципі, так само, як і в стосунках з людьми, тоді є тільки два базових варіанти: це або ринкові стосунки, у мене щось є для тебе, або це сімейні стосунки, я кимось є для тебе. Звичайно, стосунки між людьми більш різноманітні, але базово вони зводяться до цих двох або їх поєднання. Перші ринкові стосунки пов'язані з тим, що ти маєш, або з тим, що ти робиш. Вони пов'язані з тим, що в тебе є. Другі сімейні з тим, ким ти насправді є. Ринкові стосунки умовні. Рано гроші через день стільці. Немає грошей, немає стосунків. Сімейні стосунки, безумовні. Мама з дочкою можуть ще в хлам, образити одна одну, страждати від цього. Але все одне вони будуть мати стосунки і будуть прислухатися одне до одної просто тому, що вони є мамою і дочкою, батьком і сином, чоловіком і дружиною. Просто тому, що вони якимось по відношенню одне до одного з сім'єю. А хтось зовнішній за таку поведінку вже давно би був просто викреслений з життя і посланий. подалі. Ісус пропонує нам подивитися на своє молитовне життя і подумати, як ми приходимо до Бога, і як погане, сподіваючись, якось його вговорити, переконати, зробити те, що я хочу, чи як діти, знаючи, що ми вже почуті й прийняті. Ісус зображує, як тут поганську молитву. Він каже, що вона є велемовна і порожня. У ній є багато порожніх слів. Вони можуть звучати дуже гарно, дуже духовно, але вони порожні, бо ми, в принципі, не маємо нічого, що могло би запропонувати Богу. Згадайте епічний батл між пророком Ілею і пророком Вал, тих 450 чоловік. Цілий день вони скакали, співали, кричали, різали собі груди ножами вони намагалися змусити, чи благати свого Бога зробити, що вони хочуть. А Ілля насміхається з них, кричить голосніш, може, він відійшов чи спить, його молитва зовсім інша. Вона проста і сповнена віри. не намагається змусити чи переконати Бога щось зробити. Наупаки, Ілля тут, щоб виконати те, чого хоче Бог. Сьогодні пізнають, що ти Ізраїлів Бог, а я твій слуга, і що все оце я зробив Твоїм словом, Перше царів 18.36. Я не говорю зараз про артикуляцію чи гучність, з якою ми молимося. Не говорю про те, скільки разів ми повторюємо ім'я Ісус. Це зовсім не про те, дорогі мої. Я говорю про самосутність молитви. Про те, чому ми сподіваємося бути почутим? Тому що ти зробив щось особливе, тому що ти достатньо пощатив себе служіння, і тепер Богу вже час розплатитись. Тому що тобі так сильно хочеться, щоб Бог відповів так, як ти хочеш. Або навпаки, чому ти вважаєш, що Бог тебе не почув? Бо ти згрішив і тепер він не чує тебе. Усе це поганська молитва. Вона заснована на тому, що ти зробив чи не зробив, а не на тому, ким ти є, ким Бог зробив тебе. І це не та молитва, якої Господь Ісус навчає своїх учнів. Тобі не потрібно привертати увагу Бога до своїх проблем, його увага вже на тобі. Він вже готовий чути, завдяки Христу, завдяки тому, що Він здійснив. Він прожив життя, яке я мав прожити. Він помер смертю, якою я мав померти. Він став моїм Спасителем старшим братом, він став первородним для усіх, хто вірує в нього. Він привів мене в Божу сім'ю і встановив мене отцю. Бо не взяли би духа неволі, знов на страх, але взяли в духа синівства, що через нього кличе, амва Отче». Цей сам дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Римлян 8, 15, 16. Ісус каже, що Отець вже знає, чого ми потребуємо. Не для того, щоб ми думали, що раз Він знає, то просити вже не треба. Треба. Він говорить, це для того, щоб ми довіряли Отцю. щоб незалежно від того. Як Бог відповів нам молитву так чи ні, щоб ми були впевнені, що молитва почута, і Благий Отець справді турбується про нас. Коли ми знаємо, що на іншому кінці кожної нашої молитви є благий, люблячий Отець, ми можемо молитися і ми мусимо молитися. Ви ж моліться так, Отче, наш, що є сина небеса? Від загального вчення про те, чим має бути молитва Ісус переходить до моделі молитви. Якщо до цього в когось виникли сумніви, чи потрібно молитися взагалі, бо ж Отець все знає, то тут ці сумніви мають бути розсвіяні, бо Ісус велить нам молитися і розповідає про що. В цілому молитва Господня складається з шести прохань, зазвичай їх ділять на ті, що стосуються самого Бога. І наших взаємин з ним, і ті, що стосуються наших щоденних проблем. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Як багато можна розглядати і роздумувати, але про ці докладну молитву поговоримо іншим разом. Щоби не затягувати з часом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення. Ви напишіть імена для кого ці благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання, поділіться своїм досвідом. Як у вас, молитвою, і про лайки, вподобайки. Не забувайте, слава. Ісусу Христо.